Hi! <laughs> Усім привіт! Мене звати Віка, і я щиро рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар. Ну, ми разом поширювати якісний україномовний контент. Цей формат відео дуже популярний на англомовному Ютубі і називається він дуже часто Prep yourself for best year, Making twenty twenty-three your best year. Але я дуже мало бачила такого саме ось україномовного. Я взагалі не стикалася з цим серед тих блогерок і блогерів, за якими я стежу. А, тому мені захотілося стати таким собі першопрохідцем в цьому жанрі на, в нашому медіапросторі, так би мовити. Тим паче, що на цей рік я чомусь особливо замотивована і мені дуже хочеться поділитися з людьми цією енергією, поділитися з людьми взагалі своїм шляхом встановлення цілей, звертань до Всесвіту, <laughs> making my vision board і все ось це, ось це, ось це, ось це для того, щоб ви також замотивувалися і зробили дві тисячі двадцять третій своїм найкращим роком.
Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit.
Перший наш пункт в створенні свого найкращого дві тисячі двадцять третього – це, власне, наш минулий рік. Дуже важливо розуміти, що в минулому ви все, ви теж були класні, ви багато чого досягли, ви були щасливі. Адже як можна замотивуватись на майбутнє, коли ви не задоволені своїм минулим? Насправді, я думаю, що у багатьох є така проблема, що в кінці року ви сідаєте і навіть не знаєте, за що себе похвалити. Вам здається, що, Боже, ви нічого не досягли, нічого вас щасливим не зробили, і взагалі, що я тут роблю? Які цілі я намагаюся собі поставити, коли я нічого не досягаю? Особисто я з такою проблемою стикалась дуже часто. І такий, такий дисонанс у мене викликало те, що люди навколо так не вважають. Люди навколо вважають, що я класна, цілеспрямована, що я кудись прямую і чогось досягаю. Я довго думала, в чому ж проблема? <laughs> Чому вони бачать те, чого немає? А проблема була у тому, що це я не бачила те, що очевидне. Отже, перша така моя порада, перший пункт в тому, як ми прощаємося зі своїм минулим роком і що ми від нього беремо, це те, що ми дивимося на своє життя з погляду самих себе у реальному часі, у реально наявних обставинах і у реально наявних можливостях. Дуже багато людей дивляться на себе крізь призму тих, кого ще немає, наших кращих версій себе, наших мрій про себе, або взагалі людей, за якими ми слідкуємо, яких хочемо наслідувати. І це проблема, тому що це стирає для нас межі того, що взагалі навіть при найоптимістичнішому погляді можливо ось було в рамках нашого реального життя і на що ми можемо розраховувати, і Що важливо і дуже страшно, це те, що це стирає нашу відправну точку. Це не дає нам можливості подивитися, що цей шлях починала дівчинка рік тому, яка писала всі ці цілі. Це не була там вже якась напівмільярдерша чи напіввідома акторка, це там була ще та дівчинка. Тобто дуже важливо споглядати на своє життя крізь призму, крізь... Дуже важливо споглядати на своє життя крізь призму реальності, в якій ви знаходитесь. І повірте, це, це відкриє вам очі багато на що і допоможе дійсно з повагою ставитись до самих себе і не знецінювати власні досягнення. Отже, як ми розписуємо минулий рік? Особисто я притримуюсь такого плану. Спочатку я ділюся у щоденнику своїми думками, тим, в якому емоційному і фізичному стані я зараз знаходжуся, переходячи ось цей рубіж. Взагалі так цікаво, як це здавалося, знаєте, це зима. Ну, дуже часто люди змінюються там з пори року на пору року, з сезону в сезон, або там щось таке. От Новий рік – це щось таке дійсно, якийсь рубіж, який психологічно вже сформувався завдяки цій традиції, і люди надали йому такого великого дуже значення в тому плані, що змінювати себе, змінювати життя, ставити цілі. Ну, давайте слідувати цьому. І після того, як я так вилила свої емоції, я вже розписую собі, значить, що я розписую про минулий рік. Не дуже багато, концентруємось все-таки просто на позитивному, на досягненнях і переходимо далі. Я розписую, по-перше, речі, які зробили мене щасливим. Довгий цілий список, де я звертаю свою пам'ять до дрібниць, до всього, що викликало в мене посмішку, до всього, що радувало мене. Я не намагаюся знайти там п'ять мегагеніальних крутих речей, які, можливо, ніколи не повторяться і ні з ким не ставались. Ні. Я згадую про те, як прогулянка парком робила мене щасливою, як якесь особливе привітання, підготовка подарунка, погода, все, все, що завгодно, все, що робило мене щасливою. Таким чином, ми ніби м, дякуємо Всесвіту взагалі за те, що в нас все це було. Ми не знецінюємо той вклад, який все навколо робить в наше життя. Далі я розписую свої досягнення. І тут ми повертаємось до того, що на своє життя ми дивимось крізь призму реальних обставин, крізь призму себе і того, що ми могли взагалі реально зробити, спираючись на все-все-все. Це не означає, що ми кажемо собі, а, ну раз так, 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 то в принципі вообще без різниці, я молодець, що я нічого не робив. Але порівняємо. От сиджу я така, яка там кілька років тому мріяла навчатися десь, там, не знаю, в Нью-Йорку. Сиджу сьогодні і думаю, блін, я навчаюся в Нью-Йорку. Лох. І, і, і все, і не пишу те, що я кудись взагалі вступила в свої досягнення.
Сиджу я, яка розуміє, що в моїй країні почалася війна, що змінилась підготовка екзаменів, що я з певних причин перестала готуватися до здачі англомовного екзамену і сфокусувалась на тому, щоб вступити в Україні за всіх цих наявних обставин. І дивлюсь, що я вступила на бюджет взагалі-то в Київський національний університет імені Шевченка. Я така, вау, типу, і ще там вчуся, і ще здала нормальну сесію. І, звичайно, я пишу це в своє досягнення, бо для цього я тяжко працювала ще роки до цього. І пишаюся собою за це, дійсно даю собі можливість пишатись тим, чого я досягла. Я навіть не хочу думати про якийсь песимістичний відступ тут, адже факт є фактом. Споглядайте на свої досягнення з тої точки, де ви знаходитесь зараз, дивлячись на ту точку, де ви були, на зовнішні обставини, і дайте собі можливість, блін, пишатися собою. Пишатися собою ви неймовірні. І ще одна, як на мене, дуже важлива річ – це той факт, що в певному сенсі ми маємо своє життя відмежовувати від зовнішніх обставин також. Я думаю, цей невеликий блок буде актуальним саме для українців цього року. Хто ще дивитиметься взагалі україномовний контент? Почнемо з цього. Ну так, наперед. Війна прийшла у всі наші життя. Якщо роздивитись своє життя з призми війни, то, звичайно, ми... Ну, взагалі, якщо ось так просто говорити про морально-психологічний, фізичний вплив, який вона справила навіть, ну, не те, що на всіх, не там на солдатів, на їх родини, на родини, в кого загиб, загиблі там близькі, це так. А навіть ось на своє особисте життя, то це, звичайно, ну, це буде ем, суцільний сум, і це так і є. Проте ось в тому моменті, але за що воюють наші солдати? За що вони стоять на передовій? Вони стоять там не лише за те, аби зберегти кордони і вберегти життя людей. Вони також стоять за те, аби ми могли ходити на роботу, заробляти кошти і донатити, аби наші діти могли бігати на дитячому майданчику і посміхатися, або студенти і школярі могли вийти на очне навчання і зрозуміти, що це таке. Вони борються за наше щасливе життя тут, в мирних кордонах. Тому обов'язково погляньте на своє життя трохи відмежовано від війни. Просто погляньте на те, що попри неї ви були щасливими. Як би десь в глибині душі мені не було соромно це визнавати, але попри війну, завдяки нашим воїнам, які захищали мене, мою родину, мою країну, цей рік був одним з найщасливіших в моєму житті. Від минулого до майбутнього. Цілі, мрії, бажання, всесвіт – все це у цьому блоці. Знаєте, я хочу важливо дуже відмітити, що вірити ви у Всесвіт, у Бога, у все, що завгодно, що там може щось принести людині якось ментально, це не важливо. Головне – ваша віра в себе. І ось коли ви все це готуєте, ви все це розписуєте на папері, І дійсно починаєте у все це вірити, запалюєте в собі той вогник надії, який потрібно розпалювати, підтримувати, навіть просто вірою у себе. Просто вірте в себе, це така чисто, це такий головний інсайт всього цього блоку про майбутнє, це віра в себе, віра у свої досягнення. А тепер поговоримо, власне, а як я це роблю. Спочатку я даю своєму мозку такий сигнал про те, що скажи мені головне. Я кажу, мрії на дві тисячі двадцять третій рік. І просто ось перше, що мені спадає на думку, я записую. Я не копаюсь поки що глибоко, це дійсно ось перше важливе, що я б дуже хотіла залишити на папері, у своїй пам'яті, дати мозку сигнал про те, що це для тебе важливо, працюй над цим. І так само цілі на дві тисячі двадцять третій рік. От те, що у мене одразу з'являється. Без якихось детальних роздумів, а якщо, а якщо, а якщо щось, що вже потребує, що ж вже я потребую. І маю сказати собі про це ще раз нагадати, що над цим ми точно працюватимемо. Це така дрібниця, ну, яка йде далі після нашого минулого року. А ось це новинка, яку мені порадила, значить, одна моя знайома. І заключається вона в тому, щоб ви писали собі список. А, взагалі він називається сто речей, які стануться зі мною у наступному році, і це дуже крута ініціатива. Єдине, що мій список я назвала шістдесят і більше речей, оскільки, ну, я люблю <laughs> це число. Але насправді ось я відчула дійсно силу цієї такої маніфестації, тому що дійсно неважливо, чи, наприклад, ви людина, яка все-таки більше мріє і менше робить, і ви часто пишете тільки мрії, які від вас не залежать. Чи ви, як я, любите більше досягати і спочатку розписуєте цілі, які потребують вашої наполегливої роботи. Повірте мені, знайти сто, реально сто речей, аж цілих, які зроблять вас щасливими, це складно. І двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят ви розпишете за вашу стандартною схемою, вам доведеться прийти до чогось іншого. І ось це дуже круто, тому що в такому списку ви від малого до велика розписуєте все, що подарує вам усмішку. Від просто якоїсь дрібниці, там, спробувати якийсь напій, чи кудись поїхати, чи зустріти, не знаю, захід сонця, до дійсно чогось великого і, і навіть того, що здається зараз неможливим. Такий список – це дійсно дуже крутий ваш таке, ваше таке звернення до Всесвіту, адже у ньому ви говорите і про емоційне, і про матеріальне, і про маленьке, і про велике, і про можливе, і неможливе, і про цілі, і про мрії. Коротше, таку штуку я дуже раджу вам написати. У мене вона, до речі, написана і в телефоні, і переписана, коротше, в щоденник. Просто сигнали Всесвіту. Будь ласка. Хоча, звичайно, варто завжди розуміти, що все це, все це весело, класно, і приємно в це вірити, і мати за собою таку опору, але ми всі знаємо, що, звичайно, все, що стається в нашому житті, стається в основному все ж завдяки нам, завдяки нашій вірі і нашим зусиллям.
Улюблений пункт кожної дівчинки, я в цьому впевнена, це vision board. Я роблю vision board вже багато років, і насправді це така дуже класна, просто, дуже просто круте нагадування про те, чого ви хотіли б досягти і що це можливо. На vision board ви розташовуєте все. Знову таки, я б ось цього року базувала свій vision board в певному сенсі на цьому списку сто речей, які стануться зі мною в наступному році, для того, аби там було ось все, що раніше ми перерахували про цей список. І якщо цей список – це щось, що я все-таки складаю і даю просто можливість цьому завжди бути в мене в пам'яті, завжди бути зі мною поруч, і потім наступного року це буде такий приємний бонус, я відкрию і почну викреслювати, що це, і це, і це, і це сталося, вау! То vision board я все-таки раджу вішати десь на видному місці, постійно споглядати на неї, надихатися нею. Я особисто роблю дві vision board. Перша – це така, знаєте, на ній все. На ній все. На ній, не знаю, квиток до Парижа, тому що я там хочу побачити зі своєю подругою, і на ній моє обличчя профотошоплене до обкладинки Vogue. <laughs> Та на ній взагалі все, все, що можливо, і в центрі моя фотографія, бо я відчувала, що все це з країв лине до мене. А друга vision board – це, знаєте, така material. Це щось, де я кажу, що на ці речі потрібні кошти. Багато, <laughs> багато, багато коштів. Я відокремлюю її взагалі, там є щось з першої vision board, щось, що можливо було б завдяки коштам, і взагалі якісь речі, покупки, все, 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 все. Просто щось матеріальне, таке відокремлене, щоб я, ну, тобто, це для мене дуже важливо в тому сенсі, що я б не хотіла засмічувати позитив, який я отримала в наступному році, взагалі більше в емоційному плані, з тим, що пов'язане просто, що я б там хотіла собі якусь каблучку, чи якусь книгу, чи якусь сукню, але я б хотіла, це теж мене щасливо зробить. І просто я в своєму житті це, це відокремила на дві такі окремі дошки. І, до речі, перше, що збулося, було з матеріальної дошки, це ось ця каблучка, дуже її хотіла, і ось вона тут. Я купила її сама, але, блін, я її купила. І кошти на це знайшлися. Таке. Таке життя. <laughs> Тобто завжди варто розуміти, що ось знову такий приклад. Це було на моєму vision board. Я сприймаю це як те, що ось сталося вже щось, чого я хотіла в новому році. Що зробила я це сама. Чому? Тому що наш основний двигун, він ось тут, він в нас. Ця людина досягає цілей. Не всесвіт дає їй те, що вона хоче, не Бог, не щось там, щось там, а вона сама. Поговорили про мрії, про бажання, про уявлення, про наш ідеальний наступний рік.
Але зрозуміло, що мрії, плани потрібно перетворювати в цілі. І цей блок присвячено тому, як зробити так, аби все, що ми собі напланували, написали, на vision board наклеїли, точно втілилося в життя. Тут я дуже раджу вам перейти за посиланням нижче на відео дівчинки, яка особисто мене в свій час дуже сильно надихнула і змінила взагалі моє ставлення до а, розробки планів, до постановки цілей. Дійсно, вона на мене дуже позитивно повпливала. Отже, що б я хотіла сказати? Що я не розписую занадто багато цілей на рік. Цілі на довготривалі терміни лякають наш мозок, і підсвідомо він не хоче їх виконувати. Він відкладає їх до останнього, а тоді, а тоді боїться не встигнути, боїться побачити, скільки роботи за ними криється. Але це не означає, що у вас довготривалих цілей немає. Це не означає, що ви не уявляєте, як на кінець року ви досягли цього, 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 цього. Це означає, що тепер ми маємо з вами ставити цілі на коротші терміни. Ми маємо ці наші досягнення в голові розбити на певні короткі терміни. Взагалі рекомендовано брати термін у дев'яносто днів, тобто три місяці. Такий термін для нашого мозку є не за коротким і не за довгим, оптимальним для того, аби не боятися розробити план дій і почати щось робити. Особисто мені комфортно брати два місяці, січень-лютий, вони такі просто чолові, і на них я не ставлю щось там таке просто неможливе. Бо все-таки канікули, а потім початок навчання, і тобі, тобі дуже хочеться відпочити від минулого року перед наступним, і майже весь січень йде на це, тому, очевидно, в лютому у мене день народження, і для мене комфортно брати цей термін як на щось таке більш... Коротше, не щось, що потребує дуже такої наполегливої прям роботи щоденної. Ну і особливо там якоїсь більше мозкової, наукової. А потім я вже беру термін там три місяці. Отже, це перше. Ми ставимо цілі на не занадто довгі проміжки часу. Ми даємо можливість нашому мозку ці цілі взагалі якось виконати і до них дійти, а не відкладати їх і боятися. А далі ось те, що особисто мені дуже-дуже допомагає, це ви ставите собі, значить, ціль, ваше досягнення. Наприклад, на кінець лютого я набрала тисячу підписників в Інстаграм. Ну, все, ви там поставили, закрили і пішли далі. Ви цього не досягнете. Сумний спойлер, але цього не буде. А, а що ж треба зробити, щоб, щоб воно було? Знаєте, щоб ця мрія про тисячу підписників, ось вона вже у нас стала ціллю. Тисяча підписників в Інстаграмі. А що далі? Нашій цілі потрібен план. Наша, нашій цілі потрібне обрамлення. І ми собі пишемо, що для цього я розробляю контент-план, розробляю стратегію, маю викласти стільки-то постів, і ці пости я пишу. У нашої цілі є план на наступні два місяці. Чудово, наш мозок вже розуміє, що ага, тобто в мене не просто якась абстрактна ідея, а мені є як її втілювати. Але ж Цим втіленням потрібно почати займатися, а не сісти двадцять шостого лютого і... У мене ж тут була ціль. У мене ж тут був план. І ось тут я дійсно дуже раджу вам перейти за посиланням і послухати про те, чому для нашого мозку всередині важливо ось цей кожен пункт плану розписувати ще на окремі дії. Це дійсно вас надихне і вам дуже допоможе, оскільки, значить, якщо коротко, наприклад, ви сідаєте, ось початок тижня, понеділок, ви такі так, відкриваєте свої цілі. Ага, тисяча підписників в Інстаграмі. Ось у мене вже є перший пункт плану, то я з нього і почну. Розробка контент-плану. Ви собі там ціль на день, розробка контент-плану і пішли. Ваш мозок не розуміє, що йому треба зробити, щоб поставити цю заповітну пташечку. Ваш мозок зрозуміє, коли ви дасте йому ще чіткіший план дій. І, можливо, навіть план дій до дрібниць. Я маю відкрити блокнот і взяти ручку. Я маю розписати собі терміни, там, календар. Я маю відслідкувати, які пости там залітають, і вибрати правильний час. Я маю там то, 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 і прям дуже-дуже-дуже багато всіх цих дрібних дій. У цього є дві основні причини. По-перше, так наш мозок розуміє, що йому треба робити, сприймає інформацію швидше, і так, власне, відмотивується, адже вже доведено, що ось ця заповітна пташечка, викреслювання, замальовування виробляють гормон щастя в нашому організмі і мотивують нас далі. Ну, а по-друге, це легше і для нас самих, тому що, а, ну, погодьтесь, навіть коли це була якась взагалі дрібна справа, яка зайняла секунду, але ви прибираєте її з вашого списку, ви почуваєтесь такими замотивованими і вам прям хочеться йти далі. Ви прям хочете сьогодні закрити ось цей великий квадрат. Таким чином, ми з вами вже від сьогоднішнього дня рухаємося до своєї мети. Наша мета – це триста шістдесят п'ять днів радості, продуктивності, взагалі досягнення чогось, і наша мета розтягнута на такий довгий термін, але ця велика мета розбита на дрібніші, які розтягнені терміни по сорок, по дев'яносто днів, зручні для вас, а ці, а ці цілі на плани, а плани на плани дій великі. Таким чином ми рухаємося, ми не стоїмо жодного дня і, повірте мені, взагалі з таким ставленням до своїх цілей, з таким дуже, можливо, в деякому плані навіть скрупульозним, але все-таки таким розпланованим, чітким, цілісним, системним, ви почнете помічати, як вони все-таки втілюються в життя, як ваші мрії, які ви тепер правильно перетворили на цілі, втілюються в життя. На цьому все. Я сподіваюся, що це відео вас надихнуло, що це відео було для вас корисним. Я справді сподіваюся, що ем, і такого контенту україномовного буде більше, тому що я особисто сама обожнюю це дивитись, слухати чужі поради, дивитись, як люди мотивуються на наступний рік. І я сподіваюся, що ваш дві тисячі двадцять третій дійсно буде найкрутішим, найкращим роком. Перемоги усім нам, гарного настрою, мотивації, взагалі крутих свят. До зустрічі на моєму каналі!